Oh my God! Чому це так красиво? Влад Шевченка, мій стенд. Ніхто вообще не викупив, походу, і сам Влад, в чому прикол? Ви що, реально не викупаєте Влада Шевченка? Це мій диплом. Завершила навчання, дала дипломну роботу вчасно в майстерні відеоконтенту. Я кілька разів питала, коли вони сказали, що це буде випускний офлайновий, переживала, бо він такий доволі довгий, з 12 до 5. Але постійно, а нас будуть кормить, а нас будуть кормить. Казала Соломія, це наша кураторка, що да, і покормом, і шампанського дамо. Шампанське я не пила, але бляха-муха, який там був класний фуршет. <laughs> Я не я, якщо я не розкажу вам про фуршет. Про що цей диплом? Про те, що я пройшла навчання, можу робити відосики розважального, соціального і рекламного характеру. Пройшла всі модулі, здала всі домашки, отримала цей диплом тільки ті, хто здав ось ці роботи дипломні, 3 відео на різну тематику вчасно. Отримала свої 92 середніх за 3 відео бали. Була однією з кандидаток на переможці. На жаль, цього не склалось, але я не те, щоб дуже засмучена, бо я взагалі просто вдячна за те, що я змогла там бути і пройти цей курс, бо я нагадаю, що я за нього майже там нічого не заплатила. Повноцінна ціна – це 16 500, а я виграла його і просто доплатила 5 тисяч гривень для того, щоб перейти на середній план, тому по мені і просто знань достатньо. Ні, ну там хороші призи. Перше місце виграла дівчина з дуже крутим соціальним роликом
Приготуймо аб'юзивні стосунки за правильним рецептом. Почнемо! Для початку нам знадобиться основа 200 грамів ревнощів. Нащо тобі твої друзі? В тебе ж є сім'я. Тобі що, зі мною погано?
на тему аб'юзерства. Перше місце – це годинна консультація тет-а-тет з Владом, повний аналіз твоєї ніші, щось таке. Друге місце – це спільний пост з Владом. І третій, було 3 переможця, це 3 репости йому на сторінку. Це дуже класні призи. Блін, він не Андрюха, він Влад! Алло, він вообще булка. Мені дуже приємно було загалом проходити цей курс і бути на випускному, бо, знаєте, у Влада немає цієї корони над головою, як багато у кого. Тобто і не було абсолютно ніякого відчуття у цієї зверхності, типу, от я король, знаєте, я вже успішний, а ви плебеї. Загалом від всіх учасників курсу такого не було. Всі дуже доброзичливі, всі відносили одне до одного приємно. Я дуже з багатьма людьми познайомилася, провела час, ми попідписувалися на інстаграм одне одного. Розказую, що навчилась на курсі. Я навчилась генерувати ідеї по схемам, я навчилася їх розписувати в сценарії, підготавлюватись до зйомки, я навчилась працювати з зеленим фоном і з освітленням. Я побачила мої сильні сторони, знаєте, котрі я раніше не так сильно бачила, і побачила слабкі, Котрий я хочу підтягнути дуже. І загалом я просто зрозуміла, як працюють ці короткі відео в соцмережах. Я тепер зовсім по-іншому дивлюсь на стрічку, не з точки зору користувача, а з точки зору людини, котра тепер розуміє, як створюються всі ці відео і чому вони працюють або чому не працюють. То, звісно, у мене зараз не буде типу якихось шикарних результатів, бо я тільки буду починати пробувати. Влад каже, що важлива практика і потрібно просто робити, колись воно вийде. Але якщо нічого не робити, то, звісно, нічого і не буде. Тому я буду старатися. У нас ще були блоки на курсі від психологині, що дуже класно, бо як реагувати на хейтерські коментарі, на позитивні, як не боятися перед камерою бути, розкриватися. Мені дуже сподобався урок від дівчини, котра розказувала, як працювати з чатом GPT правильно, так, щоб він допомагав тобі з цими ідеями, як потрібно з ним говорити для того, щоб він видавав гарний результат. Ще до нас приходила спікерка-акторка, вказувала про акторську майстерність, вказували про інфлюенс-маркетинг, де блогерам або підприємцям шукати блогерів або підприємців на колаборацію, ну, на що зважають рекламодавці і так далі, і тому подібне. Навіть про ФОП розказували. Коротше, ну, інформації реально дуже багато, це просто золото. Для мене, як для новачка, це було дуже топово, пізнавально і класно. Ще був модуль, звісно, про камери, про те, як обрати камеру до купівлі, якщо ти збираєшся купляти, або як працювати з смартфоном, з налаштуваннями смартфона, як монтувати в комп'ютері або на смартфоні. То і ще у нас були тери Владом і з іншими спікерами, де ми задавали всякі різні питання. І у нас ще була група продовженого дня. Це вже без Влада, там інша людина завідувала цим дійством. Ми типу збиралися, у нас були завдання на написання ідей, сценаріїв, і ми на час це все робили. Тобто теж практика була, ну, прикольно, коротше, прикольно. І у нас дуже класна група в Телеграмі, спільна, там, де ми там можемо кидати свої ідеї, сценарії, відео. Це про сам курс. А скільки курс тривав взагалі? 2 місяці. Насправді, спочатку мені здавалось, що це доволі багато, але як виявилось, в плані це дуже швидко. Інформації настільки багато було. А на тиждень скільки занять чи чого там? На кожен тиждень відкривається модуль. Там різна кількість уроків, залежно від модуля. Деякі з домашніми завданнями, деякі ні. Вчора ось нарешті стався цей випускний.
Ти додивився до цього моменту, але досі не підписався? Підпишись!
Було так прикольно, ми заходимо в цей парковий, я не знаю, тут є хтось з Києва, хтось шаре, типу воно так солідно виглядає, я туди прийшла і така, ого, я перший раз була взагалі в таких місцях, не знаю, може для когось це нормально, може хтось там на роботу їздить. Їхала я туди з жіночкою, дуже приємною, ми теж на курсі знайшлися, вона теж вінницька, мені дуже сподобалась її мовна позиція, прям дуже така радикально, як я в цьому питанні. І знаєте, чим я ще пишаюсь? У мене топографічний кретинизм. Я дуже-дуже погано знаходжу різні місця. Але вчора я була тупо в удар. Викупила, як проїхати в метро, як знайти цей парковий. Просто на easy це зробила. Чому кияни абсолютно не орієнтуються в своєму місті? Мене дуже лякало метро, я не розуміла, як воно працює, але на цей раз я прям easy розібралась. Яку я рекламу бачила в метро, та капець. Я вам зараз покажу, блядь. Що це таке? <laughs> Хто, блядь, це придумав? Подивіться, який красивий фуршет. Це, коротше, була качка з чимось. Оце сир дорблю, а всередині оця жижка з інжиром. Ось ці, блядь, піроженки, я їх ужарила 4 штуки. Вони такі смачні. Було ще отак. І це ще не все. Давали дуже багато часу на те, щоб всі знайомилися один з одним. Там було прям багато часу на це, і був оцей фуршет. І кожен раз, коли нам давали оцю перерву на побалакати, там був новий оцей фуршет смачний. Не знаю, хто це готував, але дякую, що накормили, я кайфанула. На вході видавали 3 карточки. На одній було зображення ладоньки паперу, на іншому камінь і на третьому типу ножиці. Тобто ми грали в гру камінь, ножиці, папір тільки з карточками. Це теж була така гра на нетворкінг, щоб люди ходили, грали і знайомилися один з одним. Граєш в ці карточки. Якщо ти виграєш, суперник віддає тебе свої. І у тебе вже 6 карточок в руці. Ідеш і шукаєш людину, у котрої теж 6 карточок. І граєш з нею. Хто набере найбільше карточок, отримує подаруночок. Яка жінка набрала 112 карток. Я вообще нагребу, скільки це удачу на весь рік вперед треба було, напевно, використати. Отака стопка була. Це грала з Надійкою. Хотіла програти їй свої картки, бо мені Надійка дуже сподобалася. Я хотіла їй віддати свої, блядь, а вийшло так, що я у неї віджала карточки, блін. Ось це ми з Надійкою разом. Обіймаю Влада тричі. Це я сфоткалася з 3 Соломіями. Якщо сфоткатися з 3 Соломіями, Соломія – це наша кураторка. У нас в чаті під одним аккаунтом, і ми до кінця не знали, хто стоїть цією Соломією. Там було 3 кураторки. Ходила і ловила всіх трьох, щоб удачу, коротше, фартануть собі. Це перша Соломія, оце друга Соломія, вона ще допомагає Владу з організацією до зйомок. І оце третя Соломія, і ми тут разом з Надійкою і Соломією. Фотозона. Це дуже для мене дивно, що внизу оцей екран з відосами, і отут екрани з відосами. А це от мені видають диплом мою. А потім я буду стояти, я буду нюхати диплом, бо я помічу, що він пахне клеєм. Я буду стояти і нюхати. <laughs> Блять, там з мене всі угорали, що я стою тупо і нюхаю диплом. Оце ми сиділи з двома Наталками і з Надійкою. До мене всі першими підходили і казали: "О, Аня, привіт! Твоє відео про борщі таке класне!" І я просто в шоці була, реально дуже багато людей до мене підходило з цим. І мені це трошки дало такий новий внутрішній досвід, хороший, на рівні відчуттів, що от мені можна бути в центрі уваги, мені Це дозволено і що це нормально. Дуже чуйно, і я поки їм це писала сьогодні в Телеграм, чуть там не розплакалась, блін. Дуже-дуже приємно. День настільки насичений, що не можу повірити, що це все сталося за один день. Чому я не випила ні мілілітра алкоголя, а сьогодні встала з головною біллю і мішками під очима? А, бля, ще був смішний момент. Стоїм на переході на Арсенальну. Червоне світло. На переході поліцейська машина. І якась дівчина перебігає з двома стаканчиками п'яної вишні на червоний. І типу поліцейська машина їй бібікає, типу, what the fuck, ми тут стоїмо, а ти перебігаєш на червоний. Така, вибачте, вибачте. І хтось поруч стоїть і жартує. П'яна вишня ж важливіша, типу. Я так з цього угарнула жорстко. Заходимо вже в плацкарт, знаєте, оце проходиш, оминаєш ці п'ятки людей, запах оцей плацкартовий. Зранку ми їхали по-багатому на Інтерсіті. Все там розеточка, в туалеті кнопочки все змивають чистесенько, вайфайчик для пасажирів. На зворотньому шляху п'ятки, оце все, запашочок, інтернетіка нема, звісно. І підсаджується до нас дівчина, оця жінка, котра маркетингом займається. Побачила нас в потязі, підсіла, і ми там балакали ще до 10-ї години вечора. Мені було трошки незручно, але вона реально провела мені цілу маркетингову консультацію там. Що мені потрібно робити, на що мені потрібно звернути увагу. Мені така була цінна з нею ця розмова, бо вона взагалі не шарить за стримінг. Я їй розказала, що це таке, і у нас якось зав'язалася ця розмова. Ну, дуже приємно. Це була така щира допомога з її сторони. І потім у мене ще був час для того, щоб просто полежати, бо я вже була така сонна, знаєте, дуже спати хотілося. Я поїла. <laughs> І оце лежу, і оце свіже повітрячко. Думаю про весь цей чудовий день. І оцей звук потяга, знаєте, тудун-тудун, тудун-тудун. Це вообще такий кайф. У мене є проблема з дикцією. Мені по всім відео зробили зауваження таке, що я гарно граю персонажів, але коли я міняю голос, нерозбірливо кажу. Тому я дуже хочу це поправити. Я би хотіла ще оновити мікрофони. Звук дуже важливий, він важливіший, ніж якість картинки. Так що такі ось у мене плани. Я хочу поставити собі ціль зробити 15 відео для того, щоб не зосереджуватися на цифрах і для того, щоб просто продовжувати це робити, як Влад і казав вчора. Шлях, мені дуже цікаво, куди він мене приведе. По-перше, у мене ж були проблеми з клепкою, і я не могла стрімити з обличчям. Шлях в стримінгу мене готував до цієї події вчора, то і взагалі до створення відосиків, тому що якби не стрімінг, і далі боялася показуватись людям. Знаєте, це дуже цікаво спостерігати за тим, як життя підкидує тобі якісь речі, і тобі здається, що от вони для тебе існують зараз, але я вважаю, що вони існують не тільки для тебе зараз, але і для того, що чекає тебе у майбутньому. Приклад, да, візьмемо мій шлях взагалі з початку повномасштабки. Я почала займатися Ютубом для того, щоб Почати стрімити і почала стрімити для того, щоб побороти свої ментальні проблеми зі сприйняттям себе, для того, щоб знайти для себе нову справу у вигляді створення цих відосиків, в котрих я можу реалізувати свої ідеї, для того, щоб щось наступне типу сталося. Відчуваєте, да, як це працює? Як я бачу взагалі життя і те, що воно тобі підкидує?
Ну і це був мій огляд на майстерню відеоконтенту, на вчорашній випускний, котрий був 3 травня. Дякую всім за перегляд. Приходьте на стріми, підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на телеграм і приходьте на стріми ще раз, і ставте дзвіночок чи що.